Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні коротко буде про документи. Підведемо підсумки. Ну що ж, я тут вже 2 місяці в Німеччині. Перший місяць я прочекав, поки дадуть якесь розрішення на роботу, але все ж таки я свого добився. Ось я вже скінчилось 2 місяці як тут і отримав вже пластик. Ось так виглядає пластик. Розрішення до 25-го року, до березня. Ось така картка. Нагадаю, що в предыдущих відео є, які документи я робив, скільки всього пройшов, скільки чекав. А саме це було, як я приїхав. Я приїхав відразу, я знав, що я буду працювати. Приїхав на роботу. І мене шеф, він україномовний, виходить, поселив в хостел. І я отримав прописку там. Отримав прописку, ну, зробив її. З цією пропискою прийшов в Ausländerbehörde, здається, да? В міграційну службу. І подав документи. Отримав там Antrag, заповнив його, віддав їм. Прочекав рівно місяць, ніякого листа вони мені не надсилали. І потім мій шеф зробив мені контракт, в якому було написано, що через 2 тижні я маю йти вже працювати. Я прийшов з цим антрагом туди, там жіночка сказала, що дуже багато українців, а це земля Баден Вюртемберг, вона якби вже не приймає біженців і не надає тимчасовий захист українцям. Треба їхати на іншу землю, мені каже, що скоріше за все. Ну, я чекав, чекав, прийшов до них же ж з цим контрактом, кажу, в мене є робота, мені не треба ніякі соціальні виплати, нічого, є житло, поможіть мені. На окей, просто я сама не справляюсь, через це так довго. В итоге буквально через 2-3 дня мені прийшов вже термін на здачу відбитків пальців та на фото. Фото я з собою приніс. Кстати, мене ніхто не фоткав. А з відпечатками пальців вийшла фігня, бо вони давай в мене знімати відпечатки пальців. А зламалась ця біометрична в них фігня з комп'ютером. Попробували на іншому комп'ютері. Теж нічого не вийшло, то вони в мене взяли тільки два пальця з різних рук.
І видали мені бумажечку. Я так розумію, ну, всі знають, хто оформляв вже, що бумажечка має зелено-рожевий такий колір. Це дається тимчасове розрішення на перебування в Німеччині, саме в цій землі, де ви реєструєтесь, та можливість працювати. Воно там на 3-4 місяці дається приблизно, кому довше. І прочекав я ще буквально, може, пару тижнів, може, тижня 3, якраз я був в командіровці. І мені прийшов термін, що треба прийти, здати відбитки, ну, тобто всю біометрію. Так як минулого разу воно було зломане. Ну, я прийшов, і що ви думаєте? Воно зломане в них опять. Вони мені кажуть: давайте ви прийдете на наступному тижні. Кажу: ні, вибачайте, але я не можу. Бо мені шеф сказав, що ось тобі вихідні, давай тиждень вихідний, поки ти це все не зробиш. Якраз немає поки роботи тобі, поки займаєшся документами. Ну, думаю, блін, фіг з ним, окей. Якраз зроблю документи. Але не 2 тижні їх робити. Кажу, я не можу і тому подібне. Вони мені кажуть: окей, а коли ви зможете? Кажу, завтра або сьогодні цілий день буду тут чекати. Вони кажуть: ні-ні-ні, сьогодні і завтра не вийде, давайте на післязавтра. Ну і в итоге я прийшов післязавтра через 2 дні. І мені видали ось цей самий пластик. Видали вони мені його вже з усмішкою, то що в них знову не працювала ця біометрична фігня. Тобто за весь час вони мене взяли тільки два відбитки пальця на двох різних руках. І все. І сказали, ми вам даємо, але ми вам надішлемо термін, коли воно буде працювати в нас. І ви прийдете. Кажу, добре, але я їжджу в командировку аж на север, кажу. Чуть ли не на самий край. За 700 кілометрів. Кажу, ви хоча б там за тиждень, за півтора мені пришліть. Вона, а, окей, ви аж туди їздите. Да, кажу, моя фірма знаходиться тут, в Баден-Вюртембергі. Але відправляють мене в командировку, як електромонтажника. Вона, блін, ну окей, ми вам усе видаємо, цей документ, але ви маєте приїхати, потім доздати ці відбитки. Кажу, хорошо. Ну, в будь-якому випадку треба буде приїхати, це все зробити. Бо я їм пообіцяв. Так що ось такі справи. Всі документи в мене на руках. Страховку теж зробили. Поки я був в командировці, я відправив всі свої документи, ну, фото документів своєму шефу. Він зробив страхування в страховій компанії DAC.
Карточку я вже також Sparkasse отримав. Сходив в те відділення, де заповнював анкету. Вони мені допомогли зробити онлайн-банкінг. До речі, дуже все удобно. Да, перевод не моментальний, як в Україні, наприклад. Але ось я відправив, виходить, зранку. Сьогодні, от, наприклад, я відправив кошти на свою українську єврокарту, і вони прийшли мені в цей же самий день, але вже після обіду. А вчора відправляв після обіду, і вже кошти прийшли наступного дня зранку на єврокарту, а з неї вже на українську карту відправляєш. Конвертація там по курсу, здається, по НБУ. Тобто все нормально, 1-2 дня, там попереджаю, що до 3 днів може бути цей весь процес. Тобто ось такі справи. Все реально, все робиться. Хто хоче робити, той роботу знаходить. Нічого складного немає. В цьому так, бюрократія є, але це все необхідно і це все рішаємо, я вам скажу. Що. Так що такі справи. Страховка в мене є, карта є банку, документ цей ВНЖ вже є. Відкрили, здається, по 24 параграфу. Хоча до цього було написано в антрагі, що 81-й. Ну, то без різниці. Головне, що я можу працювати і знаходитись тут легально. Так що такі справи. Вам бажаю всім гарного дня. Пусть у всіх все виходить, все виходить. Пробуйте, не бійтесь. Кому справді треба і хто хоче, той завжди дійде до своїх цілей. Тому бажаю всім гарного дня. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, далі буде багато всього цікавого. Пишіть коментарі, хто скільки чекав на документи в Німеччині та на самий параграф. Хто яку роботу знаходить, хто вивчає німецьку, пишіть все також, мені дуже цікаво, тому що мало ли, вдруг в майбутньому треба буде змінювати роботу та де шукати роботодавця, що в кого є які контакти на майбутнє. Пишіть, але поки що, дякувати Богу, я задоволений своєю роботою. Так що, бувайте всім. Дякую, що додивились відео до кінця. Пока.